Всім привіт! І це тутор на ті-шорти. Як робити свої ті-шорти, щоб потім ними пользуватися в цьому году. І взагалі це не тільки в цьому году, а й взагалі надовго. Це дуже просто. Спочатку заходимо в Google або Chrome. Я, наприклад, заходжу в Google. Мені в Google просто легше. В поиск пишемо Roblox або roblox.com. Ну, ось так. Тільки я тут чомусь не написала крапку. Ось так. Заходимо сюди. Але коли ви будете заходити, вам буде просити типа ваш типа пароль, нік і так далі. Потім у вас відкриється воно потім на версію ПК переключаємо ось на ось ці три точки. І версія для ПК оце нажимаю, воно в мене вже нажате. Ну, а ви повинні будете ну, натиснути. Потім ось у нас є кнопочка Create. Нажимаємо. А, і вибачаюсь за голос, я просто трохи приболіла і за цього трохи голос у мене ще. Далі ми ось, ну, отут оцю ось полосу листаємо і знаходимо ось цю кнопку. І сюди нажимаємо, ось сюди. Після того, як все у нас прогрузилося, нажимаємо на ось цю кнопку. І у нас ось така ну, меню ось таке вилазить, і треба на ось таку кнопку ще нажати, там, де біля. І вибираємо на этот, галерею. Ось. Вибираємо якийсь ті-шорт, який ви хочете зробити. Я, наприклад, вибираю ось цей. Ой, ну да, ось цей, наприклад. Ось. І я вибрала другий, вирішила другий вибрати. І вибрати. Нажимаємо. І у нас все воно прогрузилося. І тепер можемо, ну, названня любе написати, яке вам тільки ну, спаде на думку. Ну, наприклад, я навіть не знаю. Ну, наприклад, отак. Я просто можна тут можна і стікерами позначити, і всім на світі. Тут можете написати, якщо хочете щось написати, можете. І потім нажимаємо на ось цю кнопку. І все, ось у нас він.